Відносно жертводавців ще хочу сказати, що зараз е, Приватбанк обмежив мені якби е, цей ліміт е, переводів вичерпаний, і вже новий ліміт буде доступний аж тільки з першого числа, з першого червня. Е, можна пожертву скласти на іншу картку, там в описі є, і отут впродовж служби тут біжить така строчка «Підтримка храм». Там є е, карточка А-банку і Монобанку. Так що кому як зручно, можете пожертвувати. Дякую всім тим е, моїм жертводавцям, що жертвують на PayPal. Це в основному нас за кордону. Я вам щиро дякую, нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. І так само я бачу, що ще люди десь подивилися, послухали і ще жертвують якби на Анну Марію, так? На, на той, що ми тут робили збір, як ця дитина чудесна була тут у нас. І ми зібрали дуже поважну суму грошей. Я дуже вам дякую. Я, в принципі, не сподівався, але е, ви молодці, молодці. І ми вже там менше більше зорієнтовані, що ми будемо купляти. Я сказав, був тепловізор, я перепутав, не тепловізор, а прибор нічного бачення, е, такий, що кріпиться на голову, о, на одно око, не на два, на одно. Це, як правило, для водіїв, так? Які вечором їдуть, щоб не включають світло, то цей прибор закла... включають прибор і їде без світла. Ну, бо не завжди, особливо вечором, включають світла, бо тому що це зразу та машина як мішень робиться. І дрони це зразу пантрують, замічають тут, що світиться, і вже туди летять. Так що <clears throat> ці речі рятують життя. До мене гості приїжджали мої діти, мої дочки, близнята. Я брав у них інтерв'ю, і Леся, у неї такий принцип, вона каже, я жертвую на, це, на армію, я допомагаю, але я, каже, жертвую на такі речі, ну не на зброю, так? Ну, така в неї позиція, так, вона собі там на дрони, вона каже, я не даю, я більше на якісь там такі речі, які, ну, військовим допомагають, так? Тобто не на зброю, бо дрони – це ж зброя. Ну, от така от позиція. І тому, знаєте, коли так навіть з цієї сторони дивитися, то оцей прибор нічного бачення, він більше всього рятує людей, так? Рятує. Тому я ще раз усім дякую жертводавцям, всі, що ще дотепер е, там е, жертвують. Ви мені писали, що е, там тої, тої прізвище, що ви перечислили, але я вас не зачитував. Я дякую, що ви написали. Я всіх вас запишу оцей список жертводавців, всіх, хто взяв участь. Я, воно буде просто якби в архіві, воно не буде там десь висвітлюватися, я буду там озвучувати чи ще щось. А зачитував я чисто для, для порядку, так? Щоб, може, когось пропустив, бо вас дуже багато, і мені просто дуже багато повідомлень різних там пишуть, так? І я, якщо я когось навіть пропустив, прошу не ображатися і ще раз мені нагадати. Нічого страшного не буде. Нагадати, я ж людина, я теж можу пропустити, так? Бо мені там написали, що отець, я там дала за померлих, а не чула, що ви читали ті імена. Може, і не чули, але для того, щоб не було, щоб мене совість не мучила, от я сьогодні виписав, будемо сьогодні молитися панихиду за померлих.